Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, будь-яка тема не проблема. Ми вже зачитували ось який сьогодні у нас буде прекрасний гість, тому зараз просто нагадаємо, що сьогодні у нас в гостях медик Віктор Гончарук. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, як ранок проходить у людини з такою відповідальною і нелегкою професією?
Все чудово, все в робочому порядку.
А от можна запитання перше про ваш графік. Як ви працюєте? Наскільки я знаю, доба через троє, чи, можливо, зараз з війною це змінилося? І от можете розказати ваш ранок, коли ви відпочиваєте, о котрій починається? Дуже сподіваємося, що десь о третій дня. Або от коли ви все-таки на роботі, як у вас починається ранок, чи це просто ніч, яка переходить у світанок?
Власне, працівники бригад виїзних працюють або по 12 годин, тобто сьогодні день, завтра ніч, 3 дні вільний, або подобово, тоді вони працюють доба 4. Я же зараз на адміністративній посаді, я працюю 5 днів на тиждень і ще маю сумісництво по вихідних. Так що на роботі особисто я майже постійно.
Угу. А ось адміністративна посада, це, правильно розуміємо, більше як керування іншими людьми, правильно?
Так, я зараз на посаді старшого брата медичного підстанції екстреної медичної допомоги номер 1 станції екстреної медичної допомоги Львів. Тут є 15 бригад, майже 300 людей особового складу в підпорядкуванні.
Ого.
Нічого собі, це справді Це відповідальна робота.
Оце так. До речі, Віктор, ми з початку програми анонсували наш етер сьогоднішній і читали такий термін, от медицина катастроф. І деякі слухачі, в принципі, не дуже розуміють, що це таке, і от запитують, чим відрізняється медицина катастроф від швидкої допомоги.
Направду, це більше юридичне питання, тому що екстрена медична допомога у нас функціонує по закону України про екстрену медичну допомогу і є цивільною організацією, але є постанова Кабінету міністрів, котра регламентує порядок функціонування медицини катастроф як державної служби. Ця структура створена в центрах екстреної медичної допомоги, тобто це, можна сказати, окремий підрозділ екстреної медичної допомоги, котрий спеціалізується на наданні допомоги при надзвичайних ситуаціях техногенного, природного характеру, при великих кількостях, потенційно великій кількості жертв, ну, відповідно, при катастрофах.
Тобто, правильно розуміємо, наприклад, проста людина, яка дзвонить на 103, вона дзвонить просто в швидку допомогу, і якщо ця людина раптом вона є свідком ДТП, то вже далі працюєте ви, правильно?
Так, диспетчер визначає, кого туди направити: бригаду екстреної медичної допомоги чи бригаду медицини катастроф, в залежності від того, який поступає привід, що там відбувається.
Крім того, бригади медицини катастроф функціонують цілодобово постійно в режимі бригад екстреної медичної допомоги. І тобто вони не стоять постійно в готовності, вони так само залучені до роботи для того, щоб постійно підтримувати свою кваліфікацію. Якщо немає викликів на масові випадки, слава Богу, немає катастроф, вони працюють в якості бригад екстреної медичної допомоги.
А якщо от конкретизувати от вашу роботу і, до прикладу, взяти рятувальника, чим відрізняється ваша робота від роботи рятувальника?
Робота рятувальника полягає в тому, щоб працювати в вогнищі ураження. Тобто, якщо це буде, скажімо, пожежа, вони заходять в горячу квартиру. Ми працюємо на межі червоної і жовтої зони, тобто в умовній безпеці, але вже поблизу. Тобто це, по суті кажучи, дуже наближені роботи одна до одної, але все ж таки вони заходять в зону небезпеки, а ми знаходимося в умовній безпеці.
А от, знаєте, питання, ну, не як професіонала, можливо, неправильні терміни буду вживати. Ось інтерн, так, який вже повністю закінчив свою освіту, він приходить, наприклад, і хоче бути медиком в швидкій допомозі.
Так.
І далі він має пройти якісь додаткові кваліфікації для того, щоб стати саме медиком ось медицини катастроф. Чи все-таки він може стати що тим, що іншим?
Спочатку лікар після закінчення університету проходить інтернатуру в медицині невідкладних станів на протязі 2 років, стає лікарем зі спеціалізацією медицини невідкладних станів. Після цього, якщо він має таке бажання, є постанова Кабінету міністрів про створення Державної служби медицини катастроф, де прописані кваліфікаційні вимоги. Відповідно, там проходження курсу, спеціалізація і наявність сертифікації і так далі, атестації. Відповідно, якщо він має бажання бути лікарем медицини катастроф, то він підготовлює пакет документів і свою відповідність цим вимогам і може бути переведений на бригаду медицини катастроф.
Дуже дякуємо. А от написано, що ви були анестезистом бригади аеромедичної евакуації. Чи можете розказати про специфіку цієї роботи?
Так.
Я правильно розумію, що це пов'язано із, можливо, якимись такими незвичайними ситуаціями саме в горах? Чи як це взагалі працює?
Запускався, згідно, знову ж таки, постанови Кабінету міністрів про створення єдиного аеромедичного простору, спільно з ДСНС і Національною поліцією МОЗ запускав проект аеромедичної евакуації. Львівська область якраз стартувала першою в цьому напрямку в Україні. Це так званий ХЕМС, тобто гелікоптерна швидка. Ми в основному залучалися тоді, коли питання надання допомоги потребувало швидкості логістики. До прикладу, це буде актуально коли? Коли є пацієнт з потужними травмами, тобто падіння з висоти, травми в ДТП, там, де потрібна термінова доставка цього пацієнта в спеціалізований лікувальний заклад, і він просто фізично може не пережити транспортування, якщо його вести наземним транспортом.
І аналогічна ситуація з інсультами та інфарктами. Чим раніше вони будуть доставлені в клінічні центри, де можливо проведення нейровізуалізації, ангіовізуалізації і адекватне лікування, там стоїть питання часу транспортування. Якщо людину, скажімо, з гір вести там 4-6 годин, терапевтичне вікно, коли йому ще можна надати адекватну допомогу, вони просто не встигнуть доставити того пацієнта туди, де можна надати цю допомогу кваліфіковано. Гелікоптер по Львівській області у нас плече до льоту було орієнтовно 20 хвилин.
Угу. Цікаво.
Різниця між 4 години і 20 хвилин, самі розумієте.
Угу. Так. До речі, Віктор, ви от згадували цікаво, що диспетчер, він же вирішує, хто куди має їхати. Як конкретно вас повідомляють про надзвичайні випадки і про те, що ви маєте туди вирушати?
Ну, у нас є продубльовані дві лінії зв'язку. Перша лінія зв'язку – це смартфони на бригадах, робочі смартфони, куди центральна диспетчерська в спеціальній програмі скидає виклик з координатами, описом самого виклику. І бригада вирушає. І, крім того, продубльовано радіозв'язком. В випадку, якщо мобільний зв'язок буде давати збої чи проблеми, таке вже від початку війни в зв'язку з падінням електромережі траплялося, то тоді переходимо на зв'язок з радіостанціями.
А чи може от звичайний якийсь мешканець просто взяти вам і позвонити та й викликати, якщо є така потреба?
В центральну диспетчерську поступає дзвінок, всі дзвінки на 103 або 112 потрапляють туди.
Угу.
А як ось скільки у нас взагалі є ось цих бригад саме медицини катастроф, можливо, неправильно от говорю термінологію, але як це розподілено між певними ось частинами міста або, я так розумію, більше між частинами нашої області Львівської, правильно?
Скажімо так, у зв'язку з війною точну цифру я вам назвати не зможу, але розподіл відбувається згідно якраз постанови Кабінету міністрів про створення служби медицини катастроф і розподілено по кількості населення, відповідний коефіцієнт на населення кількості бригад. Розташовується, щоб дотримуватися норми швидкості доїзду, тобто доїзд на критичні випадки мав би становити згідно законодавства до 10 хвилин з моменту отримання виклику і на екстрені випадки до 20 хвилин.
А от також таке маленьке уточнююче запитання, чи надає медицина катастроф, медики катастроф ППД, тобто першу психологічну допомогу, чи все-таки у вас є якийсь там штатний психолог, який надає саме цей, ну, якби, цей напрямок допомоги?
Власне, психологічну підтримку, само собою, що надаємо, але, власне, чи можна це назвати повноцінною первинною психологічною допомогою, вона в нас не входить в наш регламент. У нас в регламент все-таки входить надання медичної допомоги, і в випадку потреби психіатричної або психологічної допомоги ми доставляємо в профільні заклади, тому що у нас все-таки лікарі медицини невідкладних станів, а не психологи, не психіатри.
Дякуємо, Віктор. От, до речі, ви згадали трішки про війну. Як змінилась ваша робота, стан, можливо, якийсь графік після початку війни і під час?
На початку війни трошки поміняли графіки. У нас більшість підрозділів попереходили на добове функціонування в зв'язку з складностями логістики доїзду працівників. Ну, це вдвічі менше змін їздити, приїжджати не окремо на день, окремо на ніч, а раз на добу приїхати. А потім, що доволі таки змінився формат самої роботи, тому що появилися виїзди на надзвичайні ситуації військового характеру внаслідок ракетних обстрілів. Все ж таки такого досвіду у цивільної служби в нас не існувало до того.
Угу.
А от також таке уточнення. Зараз ви говорите, що більше раз на добу, правильно, змінюються, приїжджають. Що вам допомагає якби прожити ці 24 години якби в фокусі уваги, тобто, щоб увага не втратилась?
Складно сказати, в нас доволі багато різних заходів на це спрямованих, починаючи підвищення кваліфікації, в тому числі шляхом формування так званих груп рівних, що дозволяє проговорити свої проблеми. Потім, що професійний розвиток, постійно присутність, спілкування між колегами аналогічно.
Дякуємо, Віктору. До речі, так.
Ну, в кожного свої методи.
От, до речі, схоже запитання в нас є від слухача.
Угу, так.
Пише, що чудовий гість. Питання наступне. Що допомагає зберігати оцей от спокій у надзвичайних ситуаціях? Це перше. І друге, як вам вдається не втратити емоційність у звичному житті, коли на професійному рівні емоції заважають?
<laughs> Складно сказати. Це підготовка, тільки підготовка. Є гарний вислів «Si vis pacem para bellum», тобто хочеш миру, готуйся до війни. Для того, щоб не панікувати, треба бути завжди готовим до найгіршого сценарію. І є інший вираз про те, що Мерфі Стюарт працює в екстреній медицині 24/7. Тобто, якщо щось може піти не так, закон бутерброда, закон Стюарта, так, то в екстренці воно завжди піде не так. І до цього завжди треба бути готовим. Відповідно, тому я зразу і перескокую на тему професійної підготовки. Якщо людина систематично підвищує свій кваліфікаційний рівень, знає свої сили, розраховує на свої засоби, то і не панікує.
Угу. А ось також запитання про, знаєте, дуже, дуже гарне питання від слухачки було, що як вам вдається, не втратити емоційність у звичайному житті? Знаємо, що у лікарів, у всіх лікарів є ось така профдеформація. Що б ви сказали стосовно неї, і чи добре це, чи погано, і чи можна, знаєте, повністю відокремити роботу, де от ви без емоцій, ви просто надаєте першу допомогу якомога швидше, і де емоції заважають, від звичайного життя, де от бажано, щоб ця профдеформація, вона не проявлялася?
Ну, направду, в кожного свої методи якісь окремі. В нас є профспілкові організації, котрі залучають до групових активностей, таких як туристичні походи, ну, різні заходи застосовуються. Ну, але, в принципі, хочемо, не хочемо, але певна профдеформація і властивості характеру для людей, котрі працюють в екстренці, так, вони є, вони мають місце бути. Вони формують певний психотип, скажімо так. Люди, котрі давно працюють в екстреній медицині, вони між собою чимось схожі, можливо, однаковою поведінкою, однаковими формами реакції. Тому так, профдеформація є.
А от ви, до речі, Віктор, згадували в попередньому питанні про важливість підготовки. Якщо казати про простих людей, які теж, не дай Бог, можуть зіткнутися з якоюсь ситуацією і поки будуть чекати вашого приїзду, в принципі, мають якось допомогти собі і іншим. От чи варто їм якось бути готовим і як їм, от, можливо, завчасно себе підготувати, щоб не розгубитися в даній ситуації?
Ну, я, власне, будучи інструктором Європейської ради реанімації, можливо, себе прорекламую, але тим не менш, від початку війни, в тому числі і нашим центром, і багатьма іншими організаціями проводилася і проводиться величезна кількість курсів з домедичної допомоги. Якщо людину цікавить ця тема, можна шукати комерційні курси, такі як Європейська рада реанімації, Американська асоціація серця, або відкрити 441 наказ МОЗу, там, де передбачено порядок надання домедичної допомоги, як мінімум для себе ознайомитися. А в ідеалі взагалі відпрацювати практичний тренінг. Ну, скажімо, в більшості країн Європи неможливо закінчити школу або отримати водійські права, не здавши рівня базової підтримки життєдіяльності, тобто елементарних речей. В нас поки що на законодавчому рівні це не продиктовано, але все ж таки інтерес до цього виду навчань, курсів є. І це практичні тренінги, котрі один день витрачаєш 8 годин і вже знаєш, як діяти в більшості простих життєвих ситуацій, котрі становлять загрозу для життя і здоров'я.
Дуже дякуємо. Ми вже, знаєте, майже всі питання наші поставили. От, наостанок, стосовно війни і ось цього стану, який зараз є. Чи можете ви сказати ось щось про медиків, як вони переживають цей стан? Чи легше їм, ніж іншим людям, от знаєте, бачити ось всі ці руйнування і так далі, тому що вони вже працювали з такими катастрофами? Чи все ж таки їм теж дуже важко?
Медики такі самі люди, так само переживають. Так само хвилюються, так само всі зачіпає. У нас є працівники, котрі були мобілізовані і зараз знаходяться на фронті. В наших працівників родичі є в тому числі вже і, на жаль, загиблі, є і травмовані. По-різному. Все абсолютно по-різному. Медики такі самі люди.
Дякуємо, Віктор. В принципі, і про це потрібно пам'ятати також. Ми з вами згідні. В принципі, ми вже в силу нашого етерного часу будемо завершувати. І от нашим слухачам, які от так от насторожено нас зараз слухають, якийсь посил від вас, можливо, якесь побажання, що б хотіли сказати.
Будьте здорові. Це саме головне.
Дуже дякую.
Не додати, не відняти. Дякую.
Дякуємо дуже за вашу роботу, дуже дякуємо за роботу всієї медицини катастроф. Бажаємо вам благословенного дня і до наступної зустрічі. До побачення.
Дякую, до зв'язку.
Radio Golos Nadii.